Мусік, ой, Мусік, чуєш, щось не світиться, мамки світло, треба й будити. О, мамка, ти вже проснулась. А я тільки йшов тебе будити, зараз когті поточу і підемо прапор піднімати. Та, мамка?
Ну да, Сонік, да.
Ну, давай скоріш, скоріш, бо вже не терпиться. Сьогодні ще вівторок. Да, вівторок, і що? Може, краще хай мамка спочатку нас покормить, а? Де? Спочатку прапор дачний треба підняти, а потім покормимося. Ну, давай, мамка, відчиняй двері, і я побіг. Так само темно на вулиці, да? Ну, я думав, посвітліше.
Ну звідки ж воно посвітліше, Сонікчику? Вже ж осінь.
Да? І що, скоро буде холодно?
Та не скоро, ще з місяць погрійся.
Ну, добре, давай. Дачний прапор буду піднімати. І дачний прапор у вівторок бажаю піднято. І на вулиці плюс 14. Ще тепло. Давай, відкривай віконце, і я побіг на променад. Сонік, Сонік, мене забув. Та тебе я не забув, ти сам не прийшов. Я практично прийшов, то мені хочеться вже на променадік. А всім підписчикам гарного робочого дня. Вівторок. Ваша Муся. Да, всім підписчикам гарного робочого дня, мирного неба і тихого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.